You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олександр, і це друга серія проєкту «Кошмак перезавантаження». Проєкт, у якому я не тільки розвиваюся, а й намагаюся відтворити реальну економіку та життєві будні села. Всім вам бажаю приємного перегляду і погнали! Ну а цю серію, друзі, ми почнемо з однієї справи. Ви зараз думаєте, вечір, дощ, куди ти вже повзеш, Сашко? Чого тобі не сидиться вдома? Так треба, друзі, і в цій справі мені допоможе Саньок. Я з ним домовився, і він вже мав би мене чекати. Саня,
Ну,
ходи ну сюди. Що ти там, готовий?
та ну да. Що там?
Ну то все, поїхали.
Тобі геолокацію скинули?
Так, так, Юрійович телефонував, казав, що вже чекає. Можемо їхати. Треба їхати, Саньок, поки там Юрійович не змок. Бо в нас, до речі, дощ вже лиє два дні. Але, в принципі, вже осінь на носі. І тому то не дивно. Ох, яка в тебе музяка. Так, ви, напевно, друзі, вже припускаєте, куди це вони їдуть. Зараз ви все побачите. Маєте трішки терпіння. Е, треба, до речі, Сань буде під'їхати до старого тракторного парку. Там нас буде чекати Юрійович.
А де там саме ставати? Перед, за.
Е, я тобі все розкажу і покажу, як під'їдемо.
Щось підказує, кудись ти мене втягуєш.
Ну, як тобі сказати? В принципі, чуйка тебе не підводить, але там е, діло буде на п'ять хвилин. Треба під'їхати і дещо забрати. Туди і назад. Коротше, не парся, все буде добре. Чікі-пуки.
Ой, побачимо, побачимо.
<laughs> Побачим, побачим.
Тут, Сань, давай ну, вирубай но світло і музику і протягни трохи далі, там, де на склад заїзд. Тільки ставай ну так, щоб ти виїхав звідси.
Так, нормально буде.
Ну, добре є, глуши.
Відкриєш.
Зараз, зараз, Саньок, чекай. П'ять хвилин. Почекай мене тут, я зараз прийду. Я тобі маякну. Так, друзі, Юрійович казав, десь за складом він буде мене чекати. Щось я його не бачу. О, добрий вечір, Юрійович. То вас шукаю.
Та тихіше, ти чого ти кричиш на все село?
Ой, звиняйте. Що там, Юрійович, це моє?
Ночі їж, бери, забирай.
Все супер. Скільки там буде з мене за це все?
Давай дві тисячі гривень.
Все, зрозумів, окей. Так, все, Юрійович, подякував вам. Щасливо.
Давай, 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 забирай і газуй, тільки тихіше будь.
Так, все, Саня, давай, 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 заводь, поїхали. Все, я забрав те, що треба було. Їдемо.
Поїхав.
Так, а двері, двері, хто буде закривати, бляха? То зараз погубимо ці мішки. Та Сашко. Так, ти цей, ти фари поки не вмикай, вийдемо за територію. Якби ти ще, бляха, зараз нікуди не влетів.
Зараз Саньок заскочив на заправку, даси якихось пару сотень.
Угу. Добре, без питань. Ну, якраз за дорогу тобі закину. То ти ж мене не безкоштовно віз. Дав Сані дві сотні за дорогу. Пару літрів дизеля собі залиє. Ну, я думаю, ми не більше двох літрів спалили туди і назад. Ну, а тепер, друзі, ви зрозуміли, що це була за справа. Саньок якимись темками займається. Ну, коротше, Юрійович мені підігнав два мішки насіння кукурудзи і один мішок е, добрив. Ну, я десь зекономив в порівнянні з магазинними цінами десь півтори тисячі гривень. Ну, а півтори тисячі гривень на дорозі не валяються.
Все, летимо.
Е, так, так. Все, їдемо додому. І відразу, друзі, все поховав в гараж. Поки темно, поки ніхто не бачить. Я думаю, сусіди такою погодою не будуть шастати, виглядати. І вже, в принципі, від завтра будемо починати займатися городом. Ну, точніше, Саньок то все буде робити. Я лише оплачую ту всю роботу. Ну, бо, як ви знаєте, техніки у мене взагалі немає, нічого.
Але сподіваюся, що найближчим часом я собі щось придбаю. Так, і зараз ще нагадаю Сані, що завтра зранку до мене на город. Чув, Сань? Завтра зранку до мене, якщо нічого не змінилося.
Окей.
Тоді чекаємо.
Окей.
Угу.
Набереш там зранку.
Ну, ти зранку вдома будеш?
Ну так.
Я то питаю, бо може якісь справи маєш.
До обіда ще буду дома.
Все, прийняв, подякував Саньок.
Всьому щасливо.
Сьогодні я трохи заганяв Санька. Ну, але добре, що є такий кореш, який завжди допоможе, до якого можна звернутися. Ну і на сьогодні все, друзі. Я пішов спати і завтра вже будемо працювати. вісім нуль два і Саня вже є. От люблю пунктуальних людей. На таких людей завжди можна покластися. Знаєш, якщо попросив, то вони зроблять обов'язково. І починаємо роботу на нашому городі. Починаємо з кидання сухих добрив перед оранкою. І навесні, до речі, друзі, буду сіяти тут кукурудзу. Ну, спробуємо, скільки можна заробити з кукурудзяного борошна. Ну, я думаю, тисяч сто можна заробити. Але побачимо. І після вкидання добрив Саня відразу виорює мені цей город. Як бачите, нормально виорює і без дискування. В принципі, таким трактором, з таким плугом, я думаю, можна було б і не дискувати. Ну, а мені ще краще, не потрібно буде платити гроші ще й за дискування. Так, що там з мене буде, Саня?
Ну, за все разом чотири шістсот. Тисяча за розкидання та, та решта за оранку.
Угу, прийняв. Все, старий, подякував.
Все, полетів.
Давай, щасливо. Так, ну що, друзі, на осінь города вибрав і будемо чекати до весни. Ну, а навесні, друзі, закультивував відразу цей город перед посівом. І відразу ж сіємо кукурудзу.
Оголосіть всю суму, будь ласка, пане Олександр.
Ну, три п'ятсот за культивацію і дві за посівну.
Це у нас п'ять п'ятсот виходить, окей. <laughs> п'ять чотириста дев'яносто один, дев'ять гривень буде винен, Саня.
М, Окей, домовились.
Аби ще Саня не поставив мене на відсоток. Так, ну що, друзі, от і все. Посівну я закінчив і чекаємо, поки наша кукурудза зійде. Кукурудза зійшла, і на цьому етапі я буду вносити гербіциди та добрива. Самі гербіциди та, та рідкі добрива, друзі, я купую у Санька. Він вже там все розмішав, розколотив. Ну, сподіваюся, що наколотив на совість. Ну і потім він мені то все порахує, скільки то буде коштувати. І спочатку ми зараз вносимо рідкі добрива. І після рідких добрив відразу ж оприскуємо гербіцидом від бур'янів. Так, Саня, що ти там нарахував мені? Давай, кажи.
Три за добрива і гербіциди і десь три шістсот за оприскування.
Так, це разом шість шістсот, окей. Все, Саньок подякував. Так, єдине, друзі, що ми не закаткували цей город, <laughs> тому що у нас немає катків. Я думаю, буде нормально. І тепер чекаємо до збору врожаю. Та ви що, друзі, гляньте, ну яка кукурудза гарна. А качани які. Добротна, добротна кукурудза. До речі, додатковий врожай дев'яносто п'ять відсотків. Це добре, це, звичайно, дуже добре. Має добре насипати кукурудзи з цієї ділянки. Ну, чим більше насипле, тим більше я зароблю. Ну, хоча, в принципі, це логічно. Ну, а вже загалом, скільки кукурудзи ми зберемо з цієї ділянки, скільки ми вже заробимо з борошна, то ми вже дізнаємось зовсім скоро. Отако бігаю за тим комбайном, як дурник, туди-сюди по городі. Ну, Саня, напевно, так і думає. Так, ну що, напевно, вже є перший повний бункер. Ми змолотили десь половину. Ну, кукурудза добре насипає. І це файно. Так, Саня, зерно веземо на млин, то цей. Бери, ну йди трактора з причіпом.
Вже біжу.
Угу. Ну, я вам, друзі, скажу, напевно, в один причіп це все зерно не поміститься. Доведеться два рази їздити. Просто в Сані бункер на три з половиною куби, а в причіп навіть сім кубів не поміщається. Ну, то таке. Вже буде скільки буде. Треба буде два рази їхати, то й два рази поїдемо.
Поки молотимо. Саме головне змолотити. От, друзі, вже Саньок набив другий повний бункер. Напевно, зараз я повезу цю кукурудзу на млин. Ну, тільки для початку треба переговорити з Саньком, чи він дасть на то добро. Е, чув, Сань? То давай, може, я цей причіп завезу на млин, поки ти домолотиш. Я якраз поки приїду, то ти тут закінчиш.
То їжджай, а я доб'ю та буду вже на в себе дома стояти та чекати.
Все, все супер, подякував. Так просто буде і швидше, і практичніше. А цей, чув, солярка є там в тебе? Заправлений трактор?
Була зранку.
Ну добре, якщо що, то я заїду, заправлюсь. Та ви що, друзі, Сашко зараз буде на тракторі ганяв. Та ти хто таке не бачив? Буду вчитись керувати таким апаратом, але не знаю, що з того вийде. Так, ну що, йо, поїхали. Ой-ой-ой-ой, стоп, не та передача. <laughs> Так, друзі, коли це я вже собі трактор придбаю? Ви вже, напевно, теж так думаєте, коли це Сашко візьме собі якийсь трактор? Ну, бачите, треба трактор, але немає його за що брати. Бо треба і трактор, і ще до трактора купляти. Ну, я думаю, тисяч триста треба мати зараз при собі, щоб купувати трактор з якимись агрегатами. Ну, то таке, з часом, я думаю, ми обов'язково до того дійдемо. Ну, а поки що якось так працюємо. Так, і відразу, друзі, заїду, заправлюся. Ну, півбаку в тракторі ще є, але заправлю до повного. Це буде для Сані бонус. Бонус за те, що Саньок завжди мене послухає і завжди мені допомагає. Ну, я не думаю, що там набагато вийде. Але, в принципі, зараз побачимо. Майже три двісті. Окей. Так, ще піду візьму собі кави. Приїхав на млин, тут черги немає, це взагалі чудово. Відразу заїхав, розвантажуюсь. Вже привезу другий причіп і запустимо переробку. Ну і загалом будемо мати борошно та висівки. Так, ну а Саня вже чекає. Зараз глянемо, скільки там тих залишків, скільки там того зерна залишилось в бункері. Ну, я думаю, небагато. Куба точно не буде. Ну і бачите, будемо посеред дороги розвантажуватись. Саня якось так став. Ти ще, Саня, так став посеред дороги.
Де було місце.
Ну, правильно. Так, ну що у нас тут? Мішка два буде чи ні? Що скажеш?
Та більше.
Ну, то таке. Так, все тоді. Я поїхав, Саньок. Сподобалась мені робота на тракторі. Це вже ліпше, хоч туди назад проїхатись, а не стояти і ні чорта не робити.
Так, ну що, друзі, я сподіваюся, що на балансі буде більше двохсот тисяч гривень після продажу борошна і висівок. Нам ще заробити потрібно близько ста тридцяти тисяч гривень. Ну, на цей город я загалом вже витратив двадцять з лишком тисяч. Ну то таке, скоро побачимо ті заробітки, скільки ми заробимо і скільки буде на балансі. Так, і загалом я привіз сім, сім, трохи більше семи кубів. Я думаю, п'ять кубів борошна буде точно, а може і шість. А, ну, знаю точно, що не буде сім кубів. <laughs> Це точна інформація, перевірена. Переробіток займе приблизно дві години, тому чекаю відразу на території. Просто від'їду, щоб нікому не заважати. Чекаємо дві години і скоро вже буде готово моє борошно. От і все, друзі. Наконець-то я дождався, як казав один класик. чотири тисячі п'ятсот гривень пішло за роботу, ну тобто за переробку. І маємо шість повних палет кукурудзяного борошна. І сто дев'яносто шість літрів борошна залишиться на млині. Ну, але то таке. Добре, що не вийшло не так, як минулого разу. Ну що, друзі, шість палет – це непогано. З нього я зароблю значно більше, ніж аби просто продавав зерно. Зараз кукурудзяне борошно коштує трохи більше двадцяти двох тисяч гривень за куб. Ну, я думаю, все-таки буде більше двохсот тисяч гривень на балансі. І це, звичайно, добре. Ну, нормального трактора з агрегатом я, звичайно, не придбаю за такі гроші. Треба в два або, а то й в три рази більше борошна. Але я думаю, ще сезон два і трактор буде. Дай Боже, друзі, аби швидше була можливість його придбати. Ну, а зараз, друзі, може бути аварія. Просто щоб я не збирав зараз ці палети по дорозі, бо вони розповзаються, що страшне. Ще як назло, ні в мене, ні в Сашка немає ременів для кріплення, і я забув їх придбати. <laughs> А вони так повзуть, що хоч бери їх ременем від штанів прив'язуй. Ну, їй богу. Але, думаю, доїдемо. Коротше, з горем пополам довіз я ці палети. Ой, боже, боже. Але довіз це вже добре. Так, ну що, двадцять дві тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень за палету. Е, супер. Там ще, до речі, є скутер тітки Галини. Чи випадково я його не зачеплю? Але я думаю, зачеплю. Бо тут якраз заван... лишається місце, щоб розвантажитись.
О, на тобі є, в'їхав. В'їхав так само, як Саньок минулого разу. Ой, але як казав Сашко, треба дріпати звідси, бігом, бо можна отримати на горіхи. Так, у нас ще й дощ почався. А, до речі, я тільки помітив, що він почався. Треба чим швидше летіти до млина. А поки доїхав, друзі, то дощ ще сильніше розійшовся. Бачите, як назло. Так, тут у мене ще є висівки. Їх, в принципі, небагато. Трохи більше куба. Але, друзі, це десь п'ять-шість тисяч гривень на рахунок мені впаде. Але з таким дощем зараз ті висівки змокнуть. І то вже будуть не висівки, а каша. Ти диви, як погода спаршивилась, це капець. Бачите, добре, що зранку змолотили ту кукурудзу. Так, шість з половиною тисяч гривень. Давай сюди. Супер. І того, друзі, на балансі маємо двісті дев'ять тисяч гривень. Ну, як на мене, то бімба. В принципі, так, як я і розраховував. Саня вже виглядає. Ну, в принципі, я б теж хвилював бися, якби хтось на моєму тракторі працював. Все в порядку, Саньок? Куди тобі його заганяти, цього звіра?
Що заганяю в двір.
Сюди, у проїзд чи куди? Е,
Да-да-да.
ну, я ж не знаю.
Бо розберуть його тут під двором.
Та ні, ти що, у нас цей, у нас люди не такі. Я просто хвилююсь, чи заїду сюди. Тож в мене досвіду не стільки, як в тебе, я ще тільки вчуся.
Трактор цілий?
Та цілий, цілий, все добре.
Бо тут м- місця не находжу собі.
А, ні, була ж невеличка аварія, зачепив скутер тітки Галі.
Ой.
Як ти минулого разу. <laughs>
Там саме головне вчасно здріпать звідти.
Ну то ж так. А, до речі, я заправив тобі його.
Подякував.
Там в тебе майже повний бак. Бо бачу, датчик в тебе не працює. Коротше, ти цей, заганяй на трактор, щоб я тобі, Саньок, не розвалив паркан, тобі подякував, і я побіг.
Добре. Всього тоді.
На зв'язку.
Щасливо.
Бо я вже, друзі, змок до нитки під таким дощем. Ну, а брехунець сказав, що вірогідність дощу десять відсотків. Ну, в принципі, оті десять відсотків якраз зараз над нашим селом. Так, ну що, друзі, на цьому на сьогодні все. Продовження обов'язково буде, а Сашко зараз пішов відпочивати. Всім подякував, друзі, хто додивився відео до кінця. Подякував за ваш актив під відео. Завдяки вашим вподобайкам та коментарям відео побачить більше людей. За це вам велике дякую. Слава нашим Збройним силам, бережіть себе, друзі, і почуємось.